Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні у нас буде гра «Симулятор України тисяча дев'ятсот дев'яносто один». Гра, в яку я вже грав на своєму каналі раніше. Хто на моєму каналі, ну хто підписаний на, на мій канал з самого початку, той цю гру бачив, той цю гру знає. Я її потім покинув. Ну і, власне, після того там, з того часу пройшло вже багато часу. Розробник там то полишав розробку цієї гри, то знову там відновлював її, то якісь ді ел сі робив. Ну і, коротше кажучи, вирішив я ще раз подивитися, що ж тут змінилося і що ж тут взагалі є. Е, завантажень нема ніяких, тому що ну, були, мабуть, оновлення, да? Давайте нову гру. Loading. сімнадцять тижнів в розробці. Так, ну власне, що ми тут е, маємо? Що взагалі це за гра? Хто не знає, давайте я коротенько пробіжу. Так, що це за гра? В принципі, більшість вже її, я думаю, знає. Коротше, гра типу симулятор України, як я вже кажу, ну і з назви це зрозуміло. Е, у нас зараз тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, двадцять четверте серпня. Е, ну, власне кажучи, незалежність України, да? І ось ми Україна наша, тут ми можемо, власне кажучи, керувати країною своєю. Ось. Є дерево розвитку. І одним, скажімо так, з того, що найбільше, я думаю, найбільшу кількість людей це м- зацікавлювало, є такий пункт, як, наприклад, а зараз покажу вам, де він є. А ось о, розвалити Росію. До речі, розробник змінив назву. <laughs> Росія тепер з маленької. Було, а, а далі завалити Росію там з великої, там не змінив. Ну, то таке. З того часу я вже бачу, що тут відбулися багато змін. Це що у нас таке? Відновлення монархії буде. А хіба це було? Я не пам'ятаю. Тут якось гілки точно змінилися. А ця гілка економічна, вона була, в принципі... Вона була трішки по-іншому. З'явилась монархія. Пошук спадкоємця, <laughs> віднову повернення Київської Русі, а далі йде введення гривні. А тут що? Введення гривні? А, ну просто тут було б, типу, у нас е, Конституцію написати. Угу. Введення гривні, знову ж таки, реформа силових структур, медична реформа, шахти модернізації, ну і все таке інше. Да? Тут у нас що буде з'являтися? Невизнання Білорусі, відповідно, тренування на кордоні з Білоруссю, захоплення Білорусі.
Назвати Білорусь молодшим братом можна було, підкуп еліт, пропагандистська кампанія і провести референдум, який би нам що дав, власне? Повернення диких земель, повернення західних кордонів, викуп західних кордонів, повернення Східної Словаччини. Угу. Ну, коротше, зрозуміло, це більш як монархію робити, да? Ця гілка у нас іде, якщо по Конституції, це по демократії. Ну, типу, це економіка так вона і залишилася. Тут у нас західний погляд на Євросоюз ми підемо, український імперіалізм. А ми, до речі, якщо ми підемо по захід, західний погляд, а в нас є можливість розвалити Росію? А що взагалі є по західному погляду? М-м- Виправити миротворців Сакартвело, перемовини між Вірменією і Азербайджаном, Нагірний Карабах, Чечню ми підтримуємо. Далі виходимо інтегрувати в західний світ. Вести санкції проти Росії, висвітлення злочинів Росії, висвітлення окупованих Росією народів, висвітлення російського імперіалізму. Далі, ну те саме, да, Інгушетія, все це зві... О, не так кнопка. Звільнення, йде далі звільнення Калмикії, звільнення Адигеїв, захист Казахстану від російського впливу, звільнення народів Сибіру і так далі. І ми виходимо вже відразу аж захистити зелений клин. Ну, типу, тут ми Росію тоді не розвалимо, якщо підемо по західному погляду. Демілітаризувати Туреччину. Ну, і коротше кажучи, і все, да? Що тут? Вікно рішень. Нічого нового, вікно будівництва все-таки залишилося, в принципі, вікно областей. Ну, коротше, все-таки є, да? Наче, да. Що ж, давайте тоді швиденько ще трішки пограємось в цю гру. Я, до речі, тоді, здається, якщо я не помиляюся, я йшов українським імперіалізмом. Я тут Білорусь там, повалив тоді режим Лукашенка і так далі, і дійшов я, здається, якраз до розвалення Росії. От. А тут ще в нас далі додалося захистити зелений клин, домовитись з Кореєю, з Південною, якщо що. Об'єднання Кореї, домовитись з Китаєм, повстання Лі, повстання Джуанів можна вийти, Сідзянь... Чого? А, повстання в Сідзянь... Фідзяні. Повстання Тибетів, повстання... А, ну це типу розвалити цей ка ен ер. Угу. Давайте тоді я спробую зараз піти по якраз таки е, Мабуть, по західному погляду я пройду. Перше, що ми робимо, ми запускаємо написання Конституції. Саме перше, що ми зробимо. Ну і погнали. Е, так, вгорі в нас є, хто не пам'ятає цю гру, ну хто не був тоді, коли я в неї грав, і хто не знає взагалі, що це за гра. Вгорі в нас є В В П, підтримка інвесторів. Е, Македонія проголосила незалежність, окей. Так, підтримка інвесторів. Тут у нас є населення наше. Зараз в нас падає населення дуже сильно. Е, підтримка населення невелика в нас, ну і так далі. Коротше, давайте, знаєте, що ми зараз зробимо? Оце ось нам дає підтримка інвесторів мінус двадцять дев'ять, комуністи управління. Давайте ми звалимо комуністів, по-перше. Заборонимо комунізм. І в нас зразу підтримка п'ятнадцять відсотків плюс. Також ми можемо з вами зараз позбутися ядерної зброї. Ядерна зброя у нас так, також мінус десять до підтримки інвесторів дає. Єдине, що я знаю, що ну, от зараз ядерна зброя, знову ж таки, якщо нічого не змінилося, на момент, коли я грав, ядерна зброя, вона ні на що не впливала, окрім того, що давала дебаф по підтримці інвесторів. Ну, типу, тут немає якоїсь війни, щоб там, якщо у нас буде ядерна зброя, то на нас ніхто не нападе. Але давайте залишимо, а хай у нас буде ядерна зброя. Мінус десять відсотків від інвесторів підтримка, це не така... Так, Конституція є, корупція мінус один, підтримка населення, підтримка інвесторів. Мінус десять відсотків це не так і багато, на самому... Насправді ми його зараз ще наберемо, коротше, коротше. Далі, знаєте, що я далі зроблю? Далі я, мабуть, введу гривню. Ще більшу підтримку інвесторів. Мені зараз треба, в першу чергу, якраз таки... А що не так? А, в мене немає півмільярда, точно. Я, я забув, тут же треба ще е, гроші набирати. У мене зараз сто мільйонів тільки. Треба п'ятсот мільйонів. Е, нам треба зараз прокачати, по-перше, підтримку населення, підтримку інвесторів, тому що, ну... А, і це я не той, господи, я дивився на підтримку населення. Підтримка інвесторів ось, о, тільки одинадцять відсотків. Нам треба прокачати це, щоб нам давало нормально грошей і можна було робити якісь штукенції, власне кажучи, щось робити. До речі, я поки що в сьогоднішній серії точно не йтиму, не обиратиму шлях, яким іти. Ну, типу, чи піти на західний погляд, чи в український імперіалізм. Тому, ну, сьогодні прокачаю тільки трішки тут зараз економіку. Можливо, якісь отут по підтримці населення щось зроблю. Там всякі боротьбу з корупцією і таке всяке інше. А ви мені, якщо вам... Так, Боснія проголосила незалежність, окей. А ви мені, якщо вам захочеться ще побачити проходження цієї гри на каналі у мене, ще раз, напишіть, напишіть мені, яким шляхом іти.
Нагадую, що в принципі воно все майже так і залишається, тільки якщо, ну, в імперіалізмі ми там країни, ці всі Осетію, там Абхазію і всі ці інші, ми будемо повстання там починати, то тут ми будемо просто звільняти їх. І якщо, ну, маю на увазі, якщо будемо йти західним поглядом, і в західному погляді не буде розвалу Росії і повалення е, режиму Лукашенка. Ну, типу, Білорусь ми не... Лукашенка ми там не повалимо, правильно? Чи повалимо? Захистити білоруську ідентичність, ну і все. Е, допомога Молдові, звільнити Абхазію, звільнити Осетію, ну і, коротше, перемовини, перемовини, перемовини. Типу, більш демократичним шляхом. По імперіалізму тут буде прямо повстання, прямо підтримка там Чечні, розпад Чехословаччини. Е, про що там я говорив? А, так. Більш таких не буде. І не буде розвалу Росії. Тому давайте, якщо вам цікаво буде ще раз подивитися проходження гри, будь ласка, вибирайте, чи український імперіалізм іти, чи західний погляд. Тому що в монархію я вже піти не можу. Ніяк, я вже пішов по... А можливо, я можу піти просто в новому збереженні. Якщо ви захочете, щоб взагалі була монархія, можемо пройти по монархії. Тут буде прям <laughs> зовсім-зовсім. Будемо захоплювати прямо території і приєднувати все це до себе. Тому, ну, як хочете, напишіть мені, будь ласка, і будемо з вами вирішувати. Будемо з вами грати. Ось так. Нуль програм. Це можна по областям прямо подивитися свою підтримку. Скільки дохід там з області, яка підтримка населення тут, яка корупція, скільки підтримка інвесторів, В В П і таке інше. Іпотечних програм зараз тут немає, кредитних програм теж немає. Можна якісь проекти робити і так далі, соціальні програми і всяке таке інше. Тут можна робити. Вікно рішень. Ну, більше у нас тут нічого немає. Сьогодні нам треба, я ж кажу, країни НАТО. Угу. Сьогодні нам треба тільки єдине, що зробити, це хорошо, ну, добре прокачати економіку. А далі буде видно, що будемо робити далі. Так, скільки там ще... А! Я, я думаю, що в мене йде в гр... Господи. <laughs> А воно півмільярда ніяк не набереться. Так, давайте вводимо гривню.
Власне кажучи, тоді воно зараз швиденько у нас пройде чергова м- ця, як це називається? Черговий етап. Ми зараз... А, до речі, тут показували дні. Я не пам'ятаю, чи раніше показував. Так, гривні ми ввели, підтримка інвесторів ще зросла. Наступним етапом давайте ми, знаєте, що зробимо? Наприклад, перша хвиля приватизації. Це, типу, просто для того, щоб... В основному, якщо я правильно розумію, це для того, щоб просто отримати побільше грошей. Хоча тут ще нічого не буде, де даватися мені? Чи буде? А, буде. За, за, це, за цю штуку мені дадуть мільярд гривень, корупція зменшиться, підтримка інвесторів збільшиться. Погнали. А, було, було, здається, це, це вікно було. Ми зараз на сороковому місці серед країн, на першому США, Японія, Німеччина. Ми на сорок першому місці. Хто, хто перед нами? Перед нами Ізраїль. М-м, ну, таке собі. Так, перша хвиля пройшла. Наступним кроком, що ми зробимо? По-перше, можна, у нас, у нас дуже великий зараз іде від, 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 відхід населення. У нас залишилось в країні сорок п'ять мільйонів. Було п'ятдесят, здається, на початок. Ну, у нас три мільярди, здається. Чи три мільйони? три мільйони на рік е, ну, просто ідуть від нас. Тому нам треба збільшувати підтримку населення, щоб якраз таки воно залишалося у нас тут. Можна зробити, наприклад, боротьбу з корупцією. Це підтримка населення буде один відсоток, зменшиться корупція і підтримка інвесторів. Можна медичні реформи, тут прям зразу плюс десять відсотків. І плюс десять на освітню реформу. Давайте ми проведемо медичні освітні реформи, щоб трішки збільшити підтримку. Це зараз дасть плюс десять, ця медична буде двадцять шість, потім плюс десять освітня тридцять шість, уже буде тут менше. Воно так поступово зменшується, оцей дебаф, ну, кількість населення, яке покидає нас, але, ну, мені треба населення. Впливає на кількість місць для будівництва. Ну, типу, чим менше в мене населення, тим менше я зможу будувати. А до речі, а чому я не будую гарнізони? Хто мені скаже? Мені треба будувати гарнізони відразу. М. Вірніше, військові заводи. Один тут збудуємо. Далі давайте один у...
Тут збудуємо і один в Харківській області. Поки що, я думаю, три мені досить, тому що ну далі мені, ну на сьогодні то воно мені ще не треба буде, а от далі тут, тут уже треба буде гарнізон. Наприклад, ну сюди вже підуть там от п'ятдесят гарнізону, тут мені треба вже буде там гарнізон десять і так далі. Поки що на економіку, то, звичайно, воно мені не треба буде. Ну, сьогодні, я ще раз кажу, буду качати тільки економіку. Медична реформа відразу стала два і дев'ять. Наступне. Освітня реформа, будь ласка. Ще будемо піднімати, дебафати. Так, підтримка інвесторів теж поступово росте, але дуже-дуже повільно. Корупція дуже велика, сорок вісім відсотків корупція. Це прямо капець. <laughs> Це прямо колосально. Далі, що ми наступним зробимо? Е, можна ще, наприклад, підтримка населення п'ять відсотків, підтримка населення п'ять відсотків. десять даватиме ось ця, але для неї треба один мільярд. Пенсійна реформа, я маю на увазі. Білорусь повернула совкову символіку. Після приходу Лукашенка до влади Білорусь починає вести явну проросійську риторику та йде на вбивство своєї ідентичності та незалежності. Окей, будемо з цим якось працювати. Приватизація шахти. Ні, нам зараз це не підходить, нам не треба, ну, не можна втрачати взагалі підтримку населення. Тому, мабуть, я далі зроблю, ну, тут реформу силових структур. А чому би і ні, власне. Одразу після того, як, відразу після того, як проведемо якраз таки цю реформу освітню. Мені треба взагалі, щоб населення йшло в плюс сорок два мільйони вже, ну сорок три. І, до речі, ядерна зброя була десять, стала мінус чотири тільки відсотки. Так що нормально. Хай залишається. Поки що то вона, я ж кажу, ні на що не впливає, але, ну, хай буде. <laughs> Освітня реформа відбулася. Нормас. Півмільярда в мене є, можемо проводити. А що не так? Е, типу, а що не можна? Я щось не зрозумів. Так а чому не можна? Ціна півмільярда. Алло. Ну, так в мене є півмільярда.
А, тому що я, <laughs> я ще не зробив вже боротьбу з корупцією. Ну, я ні разу не туплю. Угу. Проводимо боротьбу з корупцією. Відразу шістдесят днів недовго, воно зараз швиденько це все пройде. Ну, в принципі, ось так ось воно якось є. Ну, я ж кажу, той, хто бачив, той, в принципі, все це вже бачив. Я зараз просто зайшов подивитися, що тут, можливо, змінилося. Е, кардинально я, ну, не скажу, щоб щось прямо змінилося. З'явилася ще одна гілка фокусів по імперіалізму. Тому, ну, от, вірніше, як вона називається, монархія. От по монархії з'явилася гілка, оця її взагалі не було. І от, ну тут, я так розумію, трішки доробив він інтегруватися сюди в західний світ, якщо я не помиляюся. Останній раз, коли я грав, цього вже не, то цього ще не було. Це я що натиснув? Реформування? А, силові структури, правильно, потім буде судова реформа. М. Тому наголошую ще раз, нагадую ще раз, чи як сказати. Якщо вам, ну, хочеться, щоб ще я в цю гру пограв, пишіть в коментарях, щоб нехай ця гра буде, і пишіть, яку, якою гілкою фокусів нам краще йти. Знову ж таки, імперіалізмом, ну, яким я вже йшов, але, можливо, ви не бачили цього ще. Західний погляд, чи, можливо, монархія. Єдине, що я скажу, розвалити Росію. Росія напала на Чечню. Розвалити Росію тільки є в монархії, в імперіалізмі українському гілці. Тут немає, тут взагалі, що тут по Росії? Повернення, а це навіть не, не Росія. Я щось чомусь думав, що це Росія. Так, а що тут з Росією? А, ну ми тут до себе приєднаємо цю Білорусію. І все. А що тут, що тут робиться? Я щось не розумію. В цій гілці що буде? А, буде і тут анексія. Повернення диких земель називається воно. <laughs> Дикі землі. О, ми, ми до себе приєднаємо взагалі всю цю, всю Росію. Там ми її просто розвалимо на незалежні країни, які будуть нам на, на незалежні області, чи як так би так мовити. А в монархії ми взагалі до себе приєднаємо всі ці території. Теж прикольно. Тому пишіть, пишіть в коментарях і, в принципі, все буде, власне, зрозуміло. Так, чекаємо півмільярда, робимо судову реформу.
<clears throat> сорок два відсотки підтримка населення, вже нул цілих шість десятих мільйона тільки покидає нас в порівнянні з трьома мільйонами, які були, то це нормально у нас йде. Не так і багатько залишилося, скоро будемо вже йти в плюс. Але ми зменшились, ми зараз на сорок сьомому місці, тому що населення падає ще. Коли рахується цей топ, там враховується і населення, і В В П, ну і ще купа, купа, купа всього, і тому... Е, ось так. Ще треба прокачати буде отут ось приватизації шахту, цю всю штукень, щоб трішки грошей набрати. шістдесят днів ринок землі, приватизація шахт, корупція, підтримка населення зменшується, підтримка інвесторів збільшується. І модернізація, ми його потім вирівняємо. Тут, типу, підтримка населення мінус два відсотки буде, а тут уже буде плюс п'ять. Нормас. Коротше, якось так. Зараз судова реформа пройде, ще трішки стане краще нам. Але вже сорок один мільйон населення лише. Погано це. Мені треба, щоб росло населення. Так, а в нас тим часом гарнізони збудувалися ж. Давайте ми, у нас ліміт тридцять, давайте ми плюс отак, отак. А сюди їх кинемо, а далі буде видно. І побудуємо ще декілька військових е, заводів. Наприклад, один в Криму, Дніпропетровській області, наприклад, ще в Донецькій. Судова реформа відбулася в Донецькій? Я кажу, а, грошей нема. Я там, можливо, <laughs> і хотів би побудувати, але грошей нема. Так, сорок сім відсотків підтримка населення. Е, а як так? Судова ж реформа відбулася. А, підтримка населення тут була лише п'ять відсотків. Не, не сильно, але корупцію трішки подолали, вже двадцять сім відсотків тільки залишається. І нуль цілих одна десята мільйона на рік тільки падає населення. Ну, сто тисяч їде з країни. Ще давайте тоді зробимо якусь річ. Наприклад, другу хвилю приватизації. Воно пройде, пройде доволі швидко, дасть нам ще один мільярд. Так, гарнізон додало? Додало. Давайте ми ще тоді один десь в Сумську область перекинемо гарнізон. Е, ось так.
Коротше кажучи, друзі, ось така гра. Якщо вона вам сподобалась, це був такий коротенький огляд, буквально тут, я не знаю, скільки там воно, хвилин, мабуть, двадцять чи двадцять п'ять було від сили. Просто я подивився, що до чого. Якщо вам подобається, я ж кажу, пишіть мені в коментарях, ставте вподобайки, оформлюйте підписку, хто ще не підписався, і натискайте на дзвіночок. Ну і зрештою, як то кажуть, все буде Україна.